Заробив 1230 гривень, поки дивився серіал. Хто не дивився попереднє відео, в телеграмі є проєкт, в якому просто трусиш телефоном, типу як ти бармен, збиваєш коктейль, і тобі випадають різні коктейлі по різній ціні від 0,02 тона до 2 тонн. А 2 тона — це якоби 300 гривень. І це я сьогодні вирішив, ну, буду дивитися серіал, що мені заважає просто так дьоргати рукою. Ну, якось так, такий собі рух. В руці телефон і отак дьоргаєш. І так збиваються твої коктейлі, потім він вібрує, і ти його просто продаєш. І гроші можеш вивести. Мінімальний вивід 0,1 тона. Коротше, подивіться попереднє відео, там все розказано, як грати цю гру, де шукати енергію і як робити чим побільше коктейлів, щоб чим побільше заробити. Ті, хто дивились відео, вони вже все знають, всю механіку гри. Тепер розказую вам круті фішки, які я промахав. А саме, можна коктейлі продавати на 50% дорожче. Наприклад, вибили коктейль за 1 тон, там він 150 гривень. Ви можете його продати за 200. Ви можете його продати за 225 гривень, ну, якщо переводити в гривні. І як це зробити? Заходимо в профіт, є ордери. І тут ви можете назбирати коктейлі і продавати їх. Тобто так виходить, коли ви їх назбирали і оптом продаєте на 50% дорожче. Також сьогодні стартанув турнір, а вони турніри запускають дуже рідко. Але ви можете не тільки під час того, що ви отак трусите телефоном і вибиваєте коктейлі, заробляти, ви ще можете додатково отримати бонуси. Бонуси будуть розділятися 7 березня. Якщо повернутися на головний екран, ми бачимо лідери, нажимаємо і можемо подивитися, на якому ви місці. Тут ось розписано: перше місце 50 тонн. 50 тонн — це 7,5 тисяч гривень. З другого по п'яте місце всі учасники з другого по п'яте отримають по 30 тонн. З 6 по 10 20 тонн і так далі. Ну коротше, то того вартує. Переходьте або ось шукайте в телеграмі, в пошуку введіть Best Coins Original, або є посилання в шапці профілю, якщо вас пропусте, переходьте через нього. Але чомусь багато людей не пропускає, я не розумію чому. Всім гарного дня і вижимаємо з тапалок по максимуму.